Цього року змагалися у трьох видах спорту – волейбол, теніс та армреслінг. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Сергій Адамян та секретар міської ради Володимир Арутюнов привітали спортсменів, тренерів міста та ветеранів спорту зі святом. Побажали присутнім міцного здоров'я, витримки, нових перемог. Спортивний дух не полишає новомосковців навіть у складні часи. Результати змагання з тенісу. Перше місце – Суслов Сергій, Лещинська Каміла. Друге місце – Ляльчук Наталія, Козатков Геннадій. Третє місце – Довженко Анна, Лещинський Кирило. Результати змагання з армреслінгу. Категорія до вісімдесяти кілограмів. Перше місце – Шидловський Олександр. Друге місце – Бородянка Олександр. Третє місце – Ларіонов Володимир. Категорія вісімдесят плюс кілограмів. Перше місце – Жимбей Дмитро, друге місце – Кропова Ігор, третє місце – Самарський Іван. Дівчата. Перше місце – Самарець Поліна, друге місце – Казак Віра, третє місце – Пацюк Віталіна. Результати змагання з волейболу категорії шістдесят плюс. Перше місце – Енергія, місто Дніпро. Друге місце – Металург, місто Новомосковськ. Третє місце – Корунд, місто Кам'янське. Четверте місце – Колос, місто Верхньодніпровськ.